Шановні майстри, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. До вашої уваги хочу презентувати столи від українського виробника для великого формата. Один плиточник якось мені каже, що треба вставати з колін. І це правильно. Нема чого на навколішках, побережіть свої коліна, щоб ви працювали довго і допомагали Зе Се У, звісно. Так, так ось, торгова марка Keramo – це український виробник з українського металу, з українського алюмінію виробляються ці столи. Вони бувають в трьох розмірах і, звісно, з багатьма додатками. Перший, найдешевший, найпоширеніший стіл – це метр двадцять на шістдесят. Знизу буде ссылочка на моє відео по ньому. Наступний цей стіл метр п'ятдесят на метр з різними додатками. Не з різними додатками, а додатком на метр двадцять. Наступний це стіл метр вісімдесят на метр сорок, це для самого великого формата. Звісно, він також комплектується додатковими столами. Що хочу відповісти, що це майстер, плиточник, і він пішов в розробку таких столів та іншого обладнання. Тому те, що він робить, завжди якісно. Звісно, хочу відразу зауважити, що в Керамо вже деякі недобросовісні виробники, які не хочуть конструктувати, не хочуть експлуат... ну, е, набивати шишки на розробці даних столів, вже почали копіювати, але копіюють невдало. Е, вони навіть копіювати не вміють, ви знаєте, я просто дивуюсь. Але це інша історія, я підробок не продаю, і я це не люблю такі речі. Так ось, Керамо, що воно складається? Дивіться, є ось така основа, металева основа, товщина три з половиною міліметра. На ці основи міцно закріплюються ніжки. Ніжки металеві з якісними е, ну, закінченням, яке регулюється по висоті. Ніжки фіксуються за допомогою, швидко за допомогою одного великого болта, який зручно затягувати.
Бокові, самі кінцеві, кінцеві, подивіться, вони входять в ось такий паз. Якщо ви нижче подивитесь, ось він такий паз, і тому вони фіксуються. Зараз затягнуті тільки кін бокові. Крайні шини, подивіться, крайні ось шини затягнуті. І дивіться, як наскільки міцно, подивіться, я хилистаю, наскільки міцно він стоїть. Оце хилитається не затягнуті. Чому я показав і їх не затягнув? Тому що ви можете регулювати в залежності від різу, ви можете всі середні переставляти. Подивіться, яка е- ширина, щоб його можна посунути. Ну, просто унікальне рішення. Товщина стінок три з половиною міліметра. Цього достатньо, щоб практично любу вагу ви можете е, сюди поставити. Ніжки, звісно, складаються хрест-накрест і для зберігання або для переміщення. Звісно, можна їх і розібрати. Ну, давайте підійдете сюди. Це додаток стоїть. Це основний стіл. У нього метр п'ятдесят шини на метр. До нього можна додати ось такий додаток. Загальна довжина буде два сімдесят. Це підходить, звісно, до більшості плит великого формата. Але якщо у вас ще довше, то можна з іншої сторони зробити додаток. І, і получиться загальна довжина величезні. Е, так, це два сімдесят плюс метр двадцять, це буде три дев'яносто. Ну, е, тому можна комплектувати. Подивіться, як якісно зроблено. Ось приварена основа. Подивіться, як якісно по всьому периметру проварено. Тут немає шансів е, чомусь зламатися. Так, наступне. Відкручуємо. Подивіться, на, на який якісний, от це закінчення, цей виріб. Тепер давайте роздивимося закінчення ніжку стола. Вона може регулюватися, можна менше. Загальна висота дев'яносто сантиметрів, але можна на ці п'ять сантиметрів опустити. Вона резинова, вона металева, вона якісна, вона фіксується і не хилитається. Ну, ну просто е, немає у мене претензій. От що мені подобається, то мені подобається. Що е, краї, звісно, вони не оброблені, як би я хотілося, а їх і неможливо обробити. Звісно, бажано колись, щоб зробити заглушки. Але це Віталій, я думаю, що буде над цим думати. Але на роботу ці заглушки не впливають. А по досвіду можу сказати, що на іншій техніці ці заглушки або не ставлять, ну, наприклад, на е, шиджингах, або не ставлять, або вони втрачаються. Бо в мене в прокаті стіл, е, тому я знаю. Хочу порівняти ніжки. Це шиджинг, подивіться.
Це Керамо. Подивіться, наскільки шиджинг на дванадцять сантиметрів він менше по висоті. І наскільки тут не так якісно зроблено е, та е, ну, закінчення, яке стоїть на землі для його регулювання. В Керамо все значно надійніше. Так, наступне. А наступне, подивіться, можна додатково унікальне рішення струбцини, яких ви не бачили ще ніде. Я їх перший раз в житті бачу. Е, ось такі унікальні струбцини, які комплектуються до столу. Таке рішення, ну, ще треба пошукати. Е, але у Віталій це зробив. Так, тепер. Так, і ви можете фіксувати плитку для порізки. З'єднання між основним столом і додатком. Є два моменти. Перше, можна, в принципі, використовувати без основи, без оцієї основи, щоб можна зробити, і я це робив на метр вісімдесят, можна зробити подовження, з'єднати всі п'ять і основу перенести просто. Тоді воно буде стояти цей стіл, який довжина два сімдесят, на двох пар опорах, на чотирьох ногах. Але я зазвичай рекомендую докупити ще одну опору, щоб була опора і закінчення опори, щоб були шість ніжок, три пари опор. Це буде набагато міцніше. Між собою шини з'єднуються за допомогою ось таких міцних шин, які, бачите, ось вставляються, і вони тримають і, і з'єднують, з'єднують обидві частини. Також просто супер надійно. Деякі виробники роблять дві шини, деякі роблять шини, які якісь тоненькі вставочки вставляють алюмінію. А тут все надійно і довговічно. Я знаю, про що я кажу. Тому, безперечно, рекомендую столи Керамо українського виробника, найменша вартість. Крім того, цей постачальник постійно допомагає З С У. Постійно. І треба брати приклад всім постачальникам. Я якось зроблю огляд, хто з постачальників допомагає чи ні. Моя сім'я кожен місяць віддаємо приблизно по сорок-п'ятдесят тисяч гривень на потреби З С У, а може й більше, бо ми не рахуємо. Ми віддали мікроавтобус за три тисячі шістсот доларів, ми купили вже п'ятнадцять дронів F P V, а десять дронів F P V – це три з половиною тисячі доларів. Це не так просто, це не так дешево. Тому закликаю всіх, перше, купляти вітчизняне, Керамо тому приклад. Друге, допомагати З С У. Нам треба вигнати російських окупантів. І тому ви маєте допомагати. Беріть приклад з самих найкращих людей.
Ось ці окупанти, на які я звертаю увагу. Ось ця наша група, до яких я запрошую плиточників. Плиточники України. Працюємо задля перемоги. Тому слава Україні! Ми переможемо!